Всім привіт! Сьогодні на обзорі Renault Grand Scenic 3 1.4 Turbo. Почнемо з двигуна. Маємо два газових опора, що зручно. Двигун має турбіну 130 кінських сил. Досить добре тяне 1,5 тонни, мені подобається, еластичний. Розхід у мене по городу без пробок сильних 11 літрів, по трасі 7. Двигун є досить надійним, його ресурс при якісному гарному обслуговуванні 300 тисяч плюс-мінус. Ці приводи, привод ГРМ цепний, маслонасос привід цепний, один фазорегулятор. Ресурс всього узла десь 200-250 тисяч, ко розтягується і на 150, залежно як характер вашої їзди і якість обслуговування. При цьому пробізі вже треба регулювати зазори клапанів, так як нема гідрокомпенсаторів і зазор клапанів регулюється підбором толкателів. Тут вприск розподільчий, добре підходить на газ. От, цей мотор досить ремонтопригодний, але про сам двигун я зніму окреме відео і розкажу більш детально про нього. Цей двигун йшов тільки в парі з механікою шестиступкою, передачі включаються на ній досить легко, підібрані добре передаточні числа, мені подобається. От, сама коробка є досить надійною. Оптика. Оптика буває і з простими фарами, а також буває з лінзами, адаптивним ксеноном. Вони самі регулюються, повертаються за поворотом колес. Також є дневні ходові огні, які горять постійно. От. В кінці 2012 року вже був значний рестайлінг, там вже більш другі фари вузькі, другі бампера, і сам автомобіль доповнився більшим кількістю опцій. Але вже на зміну 1.4 прийшов 1.2 турбовий мотор. Є передні партроніки, але це опція не на всіх автомобілях вони встановлювалися. Противотуманки майже на всіх. А також є омивачі передніх фар. Це теж опція. Крила тут пластикові, що я вважаю плюс. Ці всі накладки пластикові. Колеса. Колеса бувають 16-17 радіуса. 16-17 радіуса бувають як на легкосплавах, так і на стальних дисках, і 17 тільки на легкосплавах. Чим мені подобається об'єм 1.4 автомобілі, вони йдуть з гарною комплектацією, майже на всі на легкосплавах. Підвіска тут спереді Макферсон, ззаді балка, досить надійна і не жорстка, і не м'яка, а що то середня. Дуже комфортна машина, дуже гарно управляється, мені подобається. Також Є електроручник, ззаді тормоза дискові на всіх автомобілях. І тут стоять електропривод, і він, електропривод, зажимає колодки. Коли ви глушите автомобіль, ручник автоматично ставиться. Коли ви трогаєтесь, автоматично знімається. Кузов автомобіля з заводу має якісну оцинковку. Цьому автомобілю 14 років, і проблем з кузовом взагалі немає. Проблеми можуть бути тільки в містах кузовного ремонту. Також буває, це не панацея не на всіх автомобілях, але в тих автомобілях, де в городах посипаються якісь сіллю, реагентами і не вимивати отут грязюку, то воно від вібрації може тут бути корозія. Але це не панацея, в мене на машині її немає. Так що кузов вам ще прослужить, якщо машина буде в гарному стані, ще як мінімум 10 років. При покупці краще вимити, вичистити машину, продути і обробити антикором скриті полості автомобіля. І він вам буде служити дуже довго. Відкриваємо. Є семимісна і п'ятимісна версія. У мене п'ятимісна. Чим вони відрізняються? В п'ятимісній версії є повнорозмірне колесо, домкрат, ключ і дуже багато місця щось положити. Пол пластиковий, армований скловолокном, дуже міцний, возив стиралку, метал, нічого не провалилось, не випаде. Можна ставити газовий балон, не боятися, що він випаде, нічого з ним не буде. Є отакі шухлядки, розетка, кріпити груз. Семимісна версія. Тут пол багажника теж пластиковий семимісній версії, сідушки слажуються в пол, але є посилювачі металеві. Міста мало, якщо розложити сідушки для задніх пасажирів, треба здвигати всі сідушки вперед, і всім буде незручно. Але їхати можливо, але не на дуже далеку відстань. У мене був семимісний Grand Scenic, то я ними майже ніколи не користувався. Але якщо є, то хай будуть. Ну, на багатьох семимісних версіях немає запаски. Тобто, якщо комплектація більш-менш багата, то під низом іде докатка і спеціальна така лебідка, яка її, ну, опускає. Якщо у вас нема докатки, то у вас буде йти в наборі домкрат, ключ, електричний насос оригінальний і така біла бутилка з рідиною, яка вставляється в насос, і цю рідину закачує пробите колесо. Краще купити докатку з лебідкою на розборці і на штатне місце, там є кріплення, поставити. От така відмінність. До речі, у семимісній версії тут ще є такі шухлядки дві, вони закриваються. Тобто в мене не закриваються просто виямки, а там шухлядки. От така відмінність. І так, отак я зложив сідушки. Так, самого багажника метр.
А так до самої сідушки 2,70. Ширина багажника метр і висота 80 см. Далі. Можна їх зложити отак. До речі, вони витягуються. Задній ряд сідушок знімається і витягується. Дуже легко трансформується. Йдемо в салон. У мене рост 1,85 м. Я сідаю сам за собою. Місця тут достатньо. Є такі столики, карманчики, тут карманчики, склопідйомники, колонки, дефлектори обдува, але вони не на всіх, є ця опція. Отакі шторки, дуже зручно. Бувають шторки навіть на бокових задніх і на кришці багажника шторки. Далі. Отакі от є шухлядки на задніх сидіннях, але це не на всіх, це рідкість. Є такі, ну це на всіх уже автомобілях. Отакі шухляди є, воно тут вставляється. От. Також ось кріплення якісь тут. Далі. Підголовники. Нажимається на кнопку, регулюється. Також регулюється наклон підголовника, дуже зручно. Самі сидіння регулюються по длині і по наклону. Теж дуже зручно. Мають ізофікс. По поводу панорами. Хто хоче купити собі з панорамою, купуйте сміливо. Я не чув, що вони текли, в мене була з панорамою. Але її треба обслуговувати, змащувати своєчасно, і вона може дрібіжати, особливо в холодну погоду року. Ну там причина в 6 пластикових направляючих, які стоять дуже дешево і легко міняються, можна замінити самому. От, так що, якщо ви хочете панораму, беріть сміливо, з нею проблем не буде. І сам моторчик, і сама система, яка відкриває, теж досить надійна. Так, перейдемо на передній ряд автомобіля. Передня частина салону авто. Такий в мене є ключ, ключ-карта. У мене безключовий доступ.
Це безключовий доступ, якщо у вас такий логотип Renault серебристий. І є кнопка на двері водія. Така чорна кнопочка. Що таке безключовий доступ? Він не на всіх машинах є, це опція. Якщо у вас немає безключового доступу, то вам потрібно закривати і відкривати машину кнопками і вставляти в слот, щоб завести авто. Оцей. Мені ж не потрібно, достатньо держати цей ключ в кармані. Коли я відійду, машина закриється, коли підійду, відкриється і заводиться, не треба вставляти в слот. Це функція, оця кнопочка «Проведи мене додому». Коли темно, можна нажати і на деякий час включиться світло ближніх фар. Така приборна панель. Тут можна міняти скіни. Навігація, тут нема покриття України, треба окремо купляти карту пам'яті, де зашита дорога України, але багато хто каже, що вони працюють некоректно. Краще їздити по Google карті. Багато хто винімає екран, ставить планшети. Не на всіх машинах, до речі, є ці навігатори. Є просто сама приборка. От. Машини випускали сценіки з 2009 по 2016 рік. Після кінця 2012 року там вже рестайлінги йшли моделі. І в них вже скіни приборки чуть-чуть поцікавіше йдуть. І навіть друга трошки навігація, і в більш жирних комплектаціях є навіть камера заднього виду на цьому екрані. Магнітола. Є дисковод. Також це опція. У мене є Bluetooth. З телефона можна слухати музику, а також розмовляти по телефоні. Є громкий зв'язок. Ось оцей переключатель. Він управляє музикою, магнітолою, а також приймає дзвінки. Чуть дзвінок дуже громко, гарно, можна регулювати громкость. Це голосовий набір, щоб позвонити. Це управління вверх-вниз, перелистувати бортовий комп'ютер. От я нажимаю, він листає. Регулювання датчика доща, чувствительність. Тобто, коли буде дощ, ви включаєте датчик доща, можна так включати двірники в ручному режимі, а можна датчик включити. І коли буде дощ і попадає вода на стекло, двірники будуть самі змахувати. А це виставляти їхню чувствительність. Це переключення світла і повороти. Тут датчик світла є, якщо його включите, коли стемніє, він автоматично включиться.
Управління круїзом і ограничителем скорості. Це кнопка ключа круїз или ограничитель. USB і AUX. USB — це опція, на всіх автомобілях вона є. Зажигалка, ручник, автоматичний, до речі. Коли ви трогаєтесь, машина знімається з ручника. Коли ви заглушите, машина ставиться на ручник. Ну, можна і вручну його потягнути, і вона стане на ручник, але коли тронетесь, вона сама зніметься. Двохзонний клімат. Але може бути і кондиціонер. Просто такі будуть крутілки. Управління навігацією. До речі, тут є різні мови, але, на жаль, української нема, то я поставив англійську. Користуюсь англійськими мовами. Подлокотник отак їздить. Їздить отак. Підстаканники. Міста дуже багато. Отака велика з підсвіткою ніша. Маленька ніша. Бардачок. Бардачок з підсвіткою, з охолодженням. Влізе сюди жіноча велика сумка. Ну, досить не маленька. Також є такі бардачки. Тут є ніші глибокі. Сідушка регулюється по висоті пасажирська, але це опція. Зато водійська сідушка регулюється як по висоті на всіх сценіках, так і є отакий поясничний підпір на всіх сценіках, що дуже важливо як для мене, так і для багатьох водіїв. Такого навіть немає на багатьох дорогих машинах до сих пір. Не знаю чому. Підігрів сидінь, він отут такими кнопки є, але це рідкість, в мене його немає, не знаю чому, це рідкість. Якість сідушок бувають шкіряні, бувають така тряпка, не знаю, що воно, але воно досить якісне і дуже хорошо вимивається. Також і отут тканина, якість пластика м'яка, хороша, не царапуча, м'якеньке все. Але отут усе отак тріщить. Ну, коли їдеш по дорозі, тріскота поки свічків мало на машині. Не знаю. Далі.
Підсвітка приборної панелі, система ESP і регулювання фар вверх-вниз, якщо у вас не автоматичний ксенон адаптивний, а проста оптика, то регулювати. Хромовані ручки, блокування задніх стекол від дітвори, регулювання зеркал, а це електроскладування зеркал. Якщо цих кнопок двох у вас нема, то у вас електроскладування зеркал немає. Це опція. Далі. Отакі є зеркальця. Буває, що вони із підсвіткою. Ось місто під підсвітку. Коли відкриваєш, автоматично включається підсвітка. Коли так закриваєш, підсвітка тухне. Додаткове зеркальце, якщо у вас панорама, цього зеркальця не буде. Регулювання ремнів по висоті. Отак все краще видно. По безпеці. По безпеці на сценіках не знаю, які годів останніх. Я знаю, що є навіть система попередження водія, коли він з'їжджає з смуги, якщо засне. Ну, це 2009 рік. На цьому сценіку такої системи нема, але є. Подушка безпеки водія, вона знаходиться отут. Подушка безпеки пасажира, ось вона. Навіть така виямка. Далі. Бічні подушки безпеки в сідушках переднього пасажира і водія. Шторні подушки, шторки. Отут шторка. І тут шторка. Але на всіх сценіках бічних подушок в сидіннях задніх пасажирів немає. І ніколи не встановлювались. До речі, також є в передніх ремнях пасажира і водія піропатрони, преднатягувачі ремнів, які при ударі вас притягують до сідушок. Ну, також по безпеці що? Ізофікс, система ЄСП, яка мене взимку добре на цьому сценіку виручала. По Євро NCAP по краш-тестах Сценік зайняв 5 зірок. Це максимальний бал. Це то є досить безпечна машина. Що хотів би сказати по якості і надійності електроніки. Да, будуть проблеми, так як надійна електроніка там, де її немає.
А в цьому автомобілі її багато, це зроблено для нашого комфорту. Автомобілю 14 років і майже на ньому все працює, крім монітора. Я знаю, що воно потихеньку все буде ламатися, але все є, все продається, все ремонтується. Їздимо, експлуатуємо, ремонтуємо, це вважається нормально. От. Автомобіль буде служити ще довго і довго. До речі, я розбирав оцей блок, тут написано Made in Japan, наприклад, блок управління. Багато є блочків Siemens. От. Так що, насчет електроніки я погано сказати не можу. Не можу. Зараз я покажу, як працює парктронік. Я поставив впереді перешкоду, включаємо скорость. І воно показує. Збоку у мене стоїть стілець. Тобто я включаю задню передачу, показує спереді в мене вже красна, помеха, а ззаді нема нічого, показує, що пусто. Вже він і пищить, коли що знаходиться дуже близько. Також на приборці можна вибрати мови. Вони різні є, але української мови нема, на жаль, то я вибрав собі англійську. Користуюсь англійською. Двигун 1.4 добре тягне автомобіль. В автомобілі комфортно, висока посадка, багато місця. Нормальна шумоізоляція. Їдеш і відпочиваєш. Автомобіль для далеких дистанцій саме те, що потрібно. Особливо для великої сім'ї. Хай всім щастить!